І хать махать, а як розмовляти? Йошкін дрин, де я взагалі? Привіт. Я в шоці, я не знаю, як це ще сказати, але нарешті останнього часу, скільки вже півроку, якщо не більше, я нарешті записую вам відос. Я не знаю, як так вийшло, чому і за що, і я... Боже, як я тут опинилася, єдрин мене... Бо в мене таке відчуття, наче про мене пам'ятає, ну, людей 10 від сили, і якби я сама навіть не знаю, це повернення чи ні, але, ну, я нарешті змогла записати відос і розповісти вам про те, що взагалі коїлось в моєму житті за ці півроку. Давайте так. Якщо коротко і по порядку, що в мене сталося? Я з вересня по квітень, що я зробив? Я знайшов роботу, я працював на роботі, я закинув малювання, я знайшла хлопця, я почала зустрічатися з хлопцем. Я живу тепер з хлопцем, я кинула роботу, я знайшла нову роботу, я живу разом з хлопцем. От така в мене цікавезна весела історія. А ще в мене навіть вийшло провчитись один семестр на магістратурі. Це успіх. Це якщо коротко про події в моєму житті, які зовсім відволікли мене від малювання, і я щось в афігу з цього вашого дорослого життя. Мені щось не дуже воно подобається. От знаєте, зараз я десь на стадії зйомки цього відео, щось типу на кшталт або записати свій аудіощоденник, або просто виговоритись про те, що за трендець відбувався, бо ну якось занадто багато екшену в моєму житті, до якого я не була готова. По-перше, робота. <laughs> Це був мій перший досвід роботи, я не звик працювати так важко, тим паче, бо я не думала, що робота продавцем-консультантом – це така жесть. Особливо продавець-консультант на випічці. І, як виявилось, не тільки в тому магазині, де я працювала, треш бути працівником, консультантом, продавцем-консультантом на випічці. Це виявляється в багатьох магазинах такий треш. О, такої. Тому я пахав на роботі. У мене був графік 4-2, через що я вмирав на вихідних. Малювати в мене особливо не виходило. Через це, бо коли з роботи приходила, я була вбита, на вихідних я намагалася оживати, але не малюванням, а просто фізично, бо в мене тринда, як боліла спина після всієї тієї роботи, бо 10 годин на ногах без обіду це сильно. Після чого я зрозумів, що якось занадто нудно я живу.
І треба зареєструватись на додатку для знайомств. На що це було? Я не знаю, я сама не зрозуміла, як це сталося. Взагалі, ну, типу, я не розумію, як сталося це заміщення. Бо, якщо що, народ, мені було сумно через малювання. Ну, типу, мені було прям вкрай сумно через те, що якась частина мого життя від мене відділилася, і це все, бляха, через роботу. Бо в мене не було ні фізичних, ні емоційних сил на малювання. Це дуже сумно. Я не знаю навіть, яку вам дати пораду, бо, якщо чесно, з другою своєю роботою у мене там хоч і полегше все, але все одно в мене не так багато з'явилося часу на малювання, як би хотілося б. І що я можу сказати? Пораду я вам не дам. Хіба що таку, щось на кшталт, якщо ви хочете і далі пов'язати своє життя з малюванням, то пов'язуйте його, бляха, з малюванням. Якщо ви думаєте, що пов'язуючи щось, якусь свою роботу з чимось, що недотичним до малювання, і ви зможете далі собі малювати, ні. У вас не буде змоги це суміщати. В мене не вийшло. Ну, гаразд, може у вас вийде, але в мене взагалі ні. Я протрималася місяць, може півтора, десь типу вересень і серединку жовтня, і все. І я вмер, більше малювання про мене забуло і забило. Або я на нього. Never mind. Так от, через мої, я не знаю, через моє нудне життя, яке було через те, що я буквально жила робота-дім, робота-дім, я зрозуміла, що мені мало екшону в моєму житті, і мені обов'язково треба зареєструватись на додатку для знайомств. Да. І от, я сказала це своїй подружці. І один зі своїх вихідних я поперлася до неї, додому. Ми сидимо, балакаємо, і кажу: Марина, ану зареєструй мене. Вона мене зареєструвала, вона мені зробила анкету. І ми почали дивитись на парубків. Це був треш. Ну, типу, я, як людина, яка ніколи не була зацікавлена в романтичних стосунках, в якої ніколи не було сексуального потягу не до жодної статі, в мене з'явилася зацікавленість в тому, щоб знайти стосунки і спробувати, що це таке, враховуючи те, що в мене почалося доросле життя, і мені були цікаві усі аспекти цього життя. Бо, бляха-муха, я почала навіть готувати, коли пішла на роботу, це було сильно. Бо, ну, готувати я ненавиділа, народ. Зараз мені це подобається. Так от.
Що я можу сказати? Ми лазили в тому додатку, охірівали. Ну, я здебільшого. Марина реготала, я офігівала. І ось Марина знаходить, скажімо так, скарб. <laughs> Притому вона знала, що це скарб, а я така, типу, бляха, Марина, давай ми закінчимо це все, я хочу додому, убери мою анкету звідси, я не хочу додому. Я хочу до своїх 8 плюшевих іграшок. І що ми маємо на тепер? Тепер я з цим скарбом зустрічаюся вже 4 місяці. А чому саме скарб? Просто вам треба зрозуміти. Ми пробачились, ходили на побачення десь 2 тижні. Через ці 2 тижні ми почали зустрічатись. І через 3 місяці наших зустрічань, типу стосунків, ми з'їхались. І я вже місяць живу разом зі своїм хлопцем. От настільки ми біба і боба, що нам настільки аж комфортно разом. Це сильно, бо я не думала, що таке буде, враховуючи те, що він металіст, а я кей-поперка. Я відчувала, як це може бути весело. Просто от нещодавно, буквально учора, він мені розказав прикол, що коли він перший раз прийшов до мене додому і побачив мою кімнату, він зрозумів, що в нього щось дуже мало шансів в порівнянні з моїми напівоголеними корейськими чоловіками на плакатах на стінці. Бо народ, ну ви ж бачили мої стіни. В якихось відосах ви й бачили мої стіни, хай що там висить? Оці богемні плакати від Дженні. Це була ржомба. Я реготав всередині себе, коли Слава мені розповідав про це. Тому у жінки, в якої вся її кімната була завішана корейськими чоловіками, має хлопця блакитноокого блондина. Ну, типу. А ви що думали? Я не настільки помішана на корейських чоловіках, як це могло б здаватись. Там є щось, якісь крихти реалізму. Так от, я вам приблизно розповів про свій перший досвід роботи, ну, типу, то було рабство, <laughs> якщо чесно. Бо робота була фізично дуже важка. Ну, типу, тягати важке, працювати по 10 годин на ногах, ну, типу, ну, таке собі, якщо чесно. А також, що там? А, ну потім знайшла хлопця. Ми зустрічаємось. І в якийсь момент ми розуміємо, що, ну, в принципі, вже можна з'їжджатись.
А якщо треба з'їжджатись, то треба щось робити з попереднім моїм місцем роботи, бо, ну, якби, ми живемо в різних кінцях міста, і кататись туди на роботу свою стару я не хочу. І що я зробив? Я звільнився. <laughs> Ну, мені це рішення давалось доволі важко, враховуючи матеріальний стан, бо я, знаєте, з бідної сім'ї, і для мене тема грошей була дуже щепетільна. Тому я довго сумнівалася з цього приводу. Але Слава мене заспокоював, казав, що все буде добре, якщо що, там і батьки будуть допомагати, і все таке, і взагалі ти ж молода, ти швидко знайдеш роботу, я ж працюю. Коротше, мою панічку більш-менш заспокоїли. Ми з'їхались, причому з'їхались ми дуже раптово, бо в нас була зазначена одна дата для переїзду, по ітогу була інша. Тому я дуже, знаєте, стрьомно зник з хати, бо буквально Слава приїхав зі своїм другом на бусіку, зібрали усі мої манатки, мене рано вранці, коли моя мама була на роботі, і увезли мене, і все. Мама повертається з роботи, доньки нема, її речей нема, все вкрали, зникла, більше нема доньки. Та, оце теж була дуже весела історія. Проте, цей час, коли я не працювала, мені дуже подобався тим, що ото я не працювала, я малювала хоч якийсь час. Це було 2 тижні, скажімо так, відпустки, але це було богемно. Ну, народ, я спала, я висипалась, ну як? Ні, я вам брешу, я не висипалась. Я просто багато спала, але я не висипалась все одно. Але я малювала, проводила час з коханим, і мене все влаштовувало. Ну, а ще на той час я вже вичухалась від своєї хвороби, бо, як назло, якраз перед переїздом я захворів. Ну, прям жорстко захворів. У мене ще ніколи такого не було, що я завжди вичухалась від хвороб за 2-3 дні. А там я не могла вичухатись десь 2 тижні в лютому місяці, що, ну, мені було прям погано. Тобто мені перший день погано, другий погано, третій я вже себе нормально почуваю. І знов на наступний день мені знов погано, погано, знов нормально почуваю. Тобто воно було постійно напливами, і я ніяк не міг вилікуватись, по-перше, через роботу. А, ні, здебільшого через роботу, саме через роботу, бо працювати треба було комусь, бо нікому було працювати, а лікуватись, яке лікуватись, ви що, це про що? Нікого це не хвилює. Так от, Я нарешті вичухався, переїхав, відпочив і знайшов іншу роботу. Отак от. Просто, блін, я навіть не знаю, як вам це так усе розповісти, враховуючи те, що є загальна історія, а є оці гілочки історії від історії. <laughs> І все таке кумедне, і все хочеться розповісти, бо, типу, наприклад, той самий же ж переїзд. Те, як ми перевозили речі. Бо, типу, хочете знати, що я взяла найголовніше в переїзд <laughs> на нову хату? Я взяла всі свої 20 чимось скетчбуків, усі абсолютно. <laughs> Слава благородно допоміг мені цю всю мою макулатуру перевозити. Великого плюшого ведмедя, якого він мені подарував на Новий рік. І укулелю. Знаєте, це найголовніші речі, які мені треба було взяти з собою на нове місце проживання. Хтось щось має проти? Я сподіваюсь, ні. Бо мені здається, кожен художник взяв би усі свої скетчбуки, якщо б він кудись приїжджав, якби була б змога. У мене така змога була, я нею скористалась. Бо, знаєте, іноді хочеться влягтися на ліжко, взяти якийсь свій скетчбук і поностальгувати з того, що бляха-муха колись я все ж таки малювала. Бо, народ, я в афігу. Я не малювала нормально, повноцінно залпом більше, ніж півроку. Я в афігу. Ну, таке відчуття, наче якісь більше, ніж півроку щось від мене було від'єднане. Я навіть не знаю, як це пояснити. Ну, типу, буквально частина моєї ідентичності стерлася. Це дуже незвичне відчуття, ну, типу, дуже сумно. Я могла б навіть сумну музичку поставити для всього цього драматизму. Але ні, ну, типу, просто якщо вам по факту сказати, коли ти не займаєшся тією справою, до якої в тебе лежить серце, або просто якимось своїм хобі, ну просто своєю улюбленою якоюсь справою, неважливо, вона приносить кошти, не приносить, головне, що вона приносить задоволення. І коли ти нею не займаєшся так багато часу, відчуття, наче якась частина тебе просто стирається. Це все, що мені хотілося сказати з цього приводу. Але, ну, давайте так ще раз по чесноку, народ. Одразу попереджаю, що часу для малювання в мене все одно не з'явилося більше. Бо я знайшла нову роботу. <laughs> Там, звісно, не такі рабські умови праці. <laughs> Ви знаєте, ринок праці в Україні — це зараз такий приколяс. Робота є, але чи захочеш ти на ній працювати? Ну, типу, От, поки все, що мені хочеться сказати з цього приводу. Бо, враховуючи ще й доросле життя, що треба там дбати про побут, ходити за покупками, гуляти, знаєте, то часу на хобі, мені здається, в мене все одно не буде так багато, як би хотілося б. На жаль. Ех. Але, ну, що я можу сказати? Сподіваюсь, колись я знайду доволі багато часу для того, щоб знов повернутися у малювання. Бо, ну, що-що, задоволення мені це приносить. Деякі моменти, коли я не вбитий від втоми. Ну, а так, за весь цей час я надибав інші свої навички, народ. Я ніколи не думала, що я почну готувати. Ну, серйозно, я в шоці. Ой. Ви знаєте, всі мої емоції зараз. Я ніколи не думала, що я почну малювати. Я ніколи не думала, що в мене хлопець з'явиться, знаєте. Я ніколи не думала, що я буду грати прям так залпом відеоігри, на які мене також підсадив мій хлопець, ну, типу, да. Я в шоці. <laughs> Від того, наскільки в мене розвернулося життя, але, ну, типу, мене водночас і все влаштовує. Просто ще те, що дає малювання, те, за чим я також скучую, це соціалізація. Знаєте, іноді не вистачає просто людей-однодумців, які будуть розуміти про те, що ти, бляха, говориш. Які будуть, ну, коли ти скажеш слово скетчбук, і вони зрозуміють, що це таке. От, ну, от такого не вистачає. Ех, та. Ну і, звісно, типу, інтерактів не вистачає, спілкування. Тому та, малювання мені давало не тільки задоволення від самого процесу, але також і від соціалізації. Ну, а так, що ще вам такого розповісти? З цікавого. Бо наче з важливого я усе розповів. Ну, типу, головне, що я вас сповістила, що я жива. Іноді я малюю. Але не все це я викладаю, бо, знаєте, і не дуже хочеться викладати. Ну, окрім телеграму, бо, знаєте, це така закрита секта. Щоб вступити, треба зробити жертвоприношення. Щоб доказати свою вірність. Так от. Що я можу сказати, народ? Не займайтесь тим, що вам не подобається. Навіть якщо ви думаєте, що ви це зможете пережити. Ну, ладно, хто зна, може і переживете, але я думав, що я вивезу, враховуючи те, що я завжди пахав як кінь, що на навчанні, що по життю. Знаєте, оцей синдром відмінниці. Але врешті, що ми маємо? Я закинув улюблену справу, якою займалася 4 роки.
Ех, як то кажуть, не вивезла. Це доволі сумно. Я дуже часто про це думала. Як це повернути, я знаю, но... Але ну зараз, типу, не до цього, бо якщо що, і гроші потрібні. Бо, знаєте, якби і не гроші, то і все було б куди простіше. Але, на жаль. А так, потихеньку щось малюю, щось калякаю. Хоча кому я брешу? Ні, я не так часто калякаю. Я, якщо чесно, навіть погано пам'ятаю, коли я востаннє малювала, це треба в телеграмі дивитись. А так поки все з новин. Усе головне я вам розповіла. Сподіваюсь, у вас все куди краще з малюванням, бо, знаєте, малювання — це класно. Взагалі, мать хобі — це класно. Коли у вас є те, з чим ви себе поєднуєте. Я навіть не знаю, як це так пояснити. Дуже добре, коли у вас є якась справа, яка приносить вам задоволення. Це все. І дуже сумно, коли ви від неї відрікаєтесь, тому не робіть цього. Це таке доволі банальна і зрозуміла річ, але бляха, в мене якось вийшло від неї відректись. Тому, сподіваюсь, у вас до цього не дійде. Блін, я навіть не знаю, що ще нормально сказати. Бо все звучить дуже банально. Але як не припускатись таких банальних помилок, я не знаю. Напевно, всьому і є людська натура. Хто знає. Ну а що, а я піду щось робити. Сама навіть не знаю, що, якщо чесно. Або спати, або малювати, або грати, або готувати. Знаєте, в дорослому житті дуже багато вибору, що можна робити. Я не знаю, який з цього вийшов висновок, дуже сумбурний, як і це відео, бо, знаєте, я за увесь цей час забула, якщо чесно, як записувати ці всі відео. І робила це все без сценарію, просто банально балачка одна велика, сумбурна, без якогось сюжету. Так от, що хочу сказати, народ. Бережіть себе, дбайте про себе. Багато вам грошей, сил, натхнення, здоров'я. Ви знаєте, після того, що я пережив у лютому місяці, мені щось здається, що моє здоров'я дуже сильно підкосилося. Дбайте про себе, піклуйтесь про себе, бережіть себе. Не забувайте про улюблену справу. І бувай!